На Луганщині росіяни тестують підключення інтернету задля виявлення проукраїнськи налаштованих мешканців. Інформаційна блокада втягує місцевих мешканців у війну проти України. Як і чому Росія максимально обмежує від зовнішнього світу Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Кремінну, розбираємося в цьому відео. Без світла, без інтернету та мобільного зв'язку. РФ щонайменше з травня 2023 року блокує окуповані міста Луганської області, прикриваючись цілями убезпечити людей. Інформацію про життя луганчан у блокаді опублікував російський пропагандист Олександр Коц.
В Лисичанске, конечно, жить довольно тяжело. Здесь очень плохо с отоплением. Бывает, выключают свет. Главное, здесь нет связи.
Пропагандист розповів, в Лисичанську немає тепла і світла. Про те, що через відсутній зв'язок буквально гинуть люди, стало відомо медійникам з видання «Трибун».
Жителі, наприклад, умовного трикутника, це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, вони найбільше жаліються на відсутність зв'язку, бо там, наприклад, відомі випадки саме коли через те, що неможливо додзвонитися до швидкої, помирали люди.
Єдине, що змогли запропонувати людям окупанти – унікальний сервіс – таксофон.
И вот такие таксофоны, по которым можно позвонить по городскому номеру по Лисичанску, а также вызвать экстренные службы.
Самі прилади було встановлено ще за часів роботи Укртелекому. Потім росіяни їх демонтували. Нині знову повернули на місце. Але далеко не всі, каже Валерія Мельник.
Вони встановили таксофони, яких налічується до 10 штук на 4 великі міста – це Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Кремінна. Виходить, що це один таксофон на 10 тисяч місцевих жителів.
Окрім життєво необхідних дзвінків, люди не в змозі отримувати об'єктивну інформацію з інтернету. Працює лише пропагандистське телебачення та друкована преса.
В Лисичанську, в Сєвєродонецьку, мабуть, і в Рубіжному є власні певні такі вісники, друковані, які виходять і які розповідають про перемоги руського миру на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Люди, в принципі, доступу глобально до інтернету не мають, незалежні якісь засоби масової інформації дивитись їм складно.
Роман Власенко каже, останнім часом росіяни тестують роботу інтернету від трьох мобільних операторів, але все під тотальним контролем спецслужб.
Цей інструмент може використовуватись окупаційними російськими спецслужбістами для того, щоб ловити людей, які спілкуються, ну, з українськими людьми, скажімо так.
Недоступність мобільного інтернету, зв'язку, вони обґрунтовували це тим, що стаються прильоти, що місцеві здають позиції російських окупантів і там склади. Але згодом помітили, що, наприклад, якщо все одно немає зв'язку, то все одно прилітає. І зараз вже оця теорія їхня про те, що коли немає зв'язку, не прилітає, вона вже не працює.
Інформаційну бульбашку, в якій заблоковані тисячі українців на окупованій Луганщині, створено, аби втягувати місцевих у війну проти України, запевняють експерти.
Ця технологія у росіян дієва, і вона працює, тому що після 8 років окупації Луганської частини Луганської і Донецької областей місцеві жителі пішли вбивати таких самих українців. Зараз вони ведуть таку інформаційну кампанію проти жителів новоокупованих територій.
Вакуум об'єктивної інформації впливає на критичне мислення місцевих мешканців, каже Роман Власенко. Окрім інформаційної кампанії проти луганчан, російський режим примушує людей до вступу в російську армію через примусову паспортизацію та шляхом формування безробіття.
Будучи в такій інформаційній блокаді, в розповідях про те, що яка Росія гарна, що руський мір прийшов, знеособлення українського солдата, ну, нав'язування тези про те, що тут українці – це націоналісти, нацисти, фашисти і так далі, воно, ну, якби спонукає людей до певних дій. І пропаганда русского мира, пропаганда освободительной, скажімо так, війни Російської Федерації, вони агітують до вступу в російське військо.
Тільки за півроку з лютого 2022-го у Донецькій та Луганській областях було мобілізовано майже 150 тисяч чоловіків. Загальна мобілізація там розпочалася за 5 днів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Залишається тільки уявляти, яку кількість українців з окупованої Луганщини росіяни завербували на війну проти своїх протягом останніх майже 2 років і продовжують це робити багато у чому завдяки штучно створеному інформаційному вакууму. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.